Вітаю, колеги! Сьогодні ми поговоримо про хромобуки, що це таке, як з цим працювати і яка різниця між Windows і Chromebook. Давайте почнемо одразу з відмінностей. Chromebook – це, своїми словами, скажемо, великий або великий телефон. Тобто тут немає операційної системи Windows, тут стоїть операційна система Chrome O S. Що це нам дає, які переваги та які мінуси? По-перше, сюди неможливо встановити жоден додаток з Windows, тобто який йде Win тридцять два додатки сюди поставити не можна. Тобто софт, який, яким ви користуєтесь, який софт в плані, ну нехай програма для редагування відео, да, ось тим софтом, яким я користуюся, програми для програмування сюди поставити неможливо. Тобто з цим потрібно змиритися та шукати альтернативу. Але є свої певні плюси. Це ті, що сюди можна встановлювати також дуже багато різних додатків, але на операційній системі Android. Є аналоги, ви зараз ось якраз роздивляєтесь мій робочий стіл, і ви бачите, що тут в мене встановлений і браузер Google Chrome, і Viber як додаток встановлений. Є ще додаткові додатки, потім ми з ним, до них з вами перейдемо. Тобто є певні додатки, які сюди йдуть такі ж самі, як і на комп'ютері. Давайте розглянемо зовнішній вигляд, що у нас є в цьому пристрої. Ну, по-перше, якщо ми розмовляємо з вами про екран, на екрані в верхній частині у нас є камера, є біля неї спеціальний повзуночок, який цю камеру може закрити. Тобто, ну, це зроблено для того, що ви можете механічно, да, за допомогою рук закрити вашу камеру, доступ до вашої камери. Далі, також на верхній частині екрану у нас розташовується отвір під мікрофон. Далі ми дивимось наступне. У нас також є клавіатура з тачпадом. На Chromebook є також ще одна камера. Вона розташовується на клавіатурі, там також є мікрофон.
По е, лівій стороні е, Chromebook в нас є порт зарядки U S B Type-C, він працює тільки на зарядку Chromebook, він не працює на зарядку телефона, тобто якщо у вас є шнур Type-C і, наприклад, вихід на ваш мобільний пристрій, да, також Type-C, він не буде заряджати, Chromebook не буде заряджати ваш телефон, він працює тільки на поглинання енергії через цей роз'єм. Далі є е, порт U S B з лівої частини для підключення U S B пристроїв, флешок та всього такого. Є е, комбінований порт е, е, для підключення навушників. Є також е, порт для підключення ес ді-карточки. І з лівої частини також у нас є помаранчева така, е, ми можемо побачити така цікава штучка, як стілус. Тобто, щоб не е, царапати наш екран, екран, до речі, у нас тут сенсорний, ми можемо брати і користуватися цим стілусом. Ну і також, щоб його не забруднювати екран. Якщо ми дивимося на праву частину, у нас є в самому, в самій горі замок типу Kensington, він нам не потрібен. Є H D M I-порт для підключення Chromebook до е, монітору будь-якого та телевізору, в якому, звичайно, є такий же ж H D M I-порт. І буде передаватися як відео, так і звук з вашого Chromebook на цей пристрій. Далі також ще є один U S B. До речі, U S B в правій частині та в лівій частині мають е, типи три нуль. Тобто вони скоросні. Далі є бігуночок, який поділений на дві частини. Це громкость, да? Ми можемо зменшувати, збільшувати її. І є кнопка ввімкнення. Більше ніяких кнопок додаткових по торцях або по бокових частинах у нас немає. Також у нас є тачпад, який підтримує там щось до десяти жестів, тобто дуже багато. У нас є клавіатура. На клавіатурі у нас є швидкі клавіші, клавіша перезавантаження, клавіша також гучності зробити громче, тише, є клавіша вимкнути звук, є клавіша заблокувати Chromebook, вийти з аккаунту свого, є клавіші яскравості, розширення вашого додатку на весь екран і стрілки відміна дії або повторення дії назад-вперед. Ну і, в принципі, звичайна клавіатура. Тепер переходимо до самого екрану і те, що ми тут можемо побачити. Тут є меню. Так, є відео, які я дивився, які кажуть, що в Chromebook немає меню. Це неправда. Тут є своє образне меню. Ми до нього будемо звертатися. У лівій частині ви можете побачити кружечок. Давайте на нього натиснемо.
Ви можете одразу побачити, які додатки є у вас на Chromebook. Також вгорі ви можете одразу ввести пошук. Бачимо, що шукайте вкладки, файли і додатки не тільки. І ще у нас є раніше відкриті вкладки, ми можемо клікнути і подивитися, тобто, що, які додатки раніше ми відкривали. Далі ми можемо групувати наші додатки в папки. Ось, наприклад, в мене є папка сміття, я так назвав її, тобто є у мене додатки, якими я не користуюся, я їх всіх закинув туди. Для того, щоб створити папку, ми просто один значок перетягуємо на інший. Ну, зараз я цього <laughs> робити не буду. Ну, ось бачите, отак от перетягнули. Він, е, ну, давайте зробимо. Перетягнули, можемо додати назву цієї папки. Наприклад, папка один. Після того, як ми це зробили, ми просто клікаємо в будь-якому місці. Якщо ми бажаємо з цієї папки витягнути цей ярличок, да, цієї програми, ми нажимаємо на цю папку, затискаємо пальцем на додаток, який бажаємо витягнути, і просто витягуємо його звідси. І те ж саме робимо з іншим. Все. Після цього папка зникає. Далі. Це своєрідне таке маленьке меню. Далі, перед собою ми бачимо відкриті, точніше, не відкриті, встановлені також додатки, але з швидким доступом. Можемо побачити, що в мене тут є Viber на цій панелі. Ну, це як панель завдань на комп'ютері, на звичайному. Тут є одразу швидкий доступ до YouTube, до браузеру, до Google пошти, до Gmail і до провідника. Далі. Це зараз, до речі, ми знаходимося в режимі як, як майже як на ноутбуці. Тобто тут є два режими в Chromebook. Є режим планшету, а є режим ноутбуку. Тобто ноутбуку це активна клавіатура, режим планшету клавіатура не активна, у вас клавіатура буде сенсорна. І давайте я вам продемонструю це. Тобто я беру і закриваю клавіатуру. Точніше, я її е, складаю в іншу сторону. І ось так тепер виглядає е, наш робочий стіл. Давайте відкриємо також браузер. І ми бачимо, що в нас внизу з'являється така панель завдань зникає, і в нас з'являється така риска. Ми її тягнемо вгору, і ми не закриваємо, ми згортаємо наш браузер. Давайте також Gmail відкриємо, пошту. Так само ми відкрили пошту, ми бажаємо вийти з неї, ну не вийти, а згорнути, да? Або переміститися на екран. Ми внизу беремо і тягнемо за цю риску догори.
Далі. Ось у нас відкритий зараз і браузер, і Google Пошта. Ми бачимо це по тому, що в них є маленькі крапочки під значками. Давайте відкриємо ще Play Market. І також тягнемо догори. Бачимо, Play Market додався до нижньої строки, але він розділений з нею рискою. Тобто це говорить нам про те, що Play Market не знаходиться на панелі завдань, точніше на панелі ось цих ярличків, як постійна, постійна програма. Він тут тимчасово, тому є ця риска, щоб ви не путались. Але він відкритий. Як закрити всі програми одразу? Або якусь певну? Ось давайте повернемось до Chrome. Ось зайшли ми в Chrome. Підтягнули догори, він працює. Як закрити? Ми пальцем, це ще раз кажу, це в режимі планшету. Ми пальцем е, нажимаємо на наш Chrome або е, Gmail, будь-як, на будь-який значок, який у нас відкритий, натискаємо і одразу тягнемо вгору. Бачимо, у нас показують, що зараз відкрито три програми. І біля кожної є хрестик. Натискаємо хрестик, закривається, натискаємо хрестик, закривається і так далі. І бачимо, що Play Market вже зник з панелі завдань, тому що він тут і не знаходиться. А з інших програм зникли ось ці підкреслення під їх ярликами. Ну, давайте ще на прикладі. Ми можемо додати будь-який ярличок ось сюди вниз на панель. Як це зробити? Затискаємо пальцем на будь-якому значку, на будь-якому. І у нас є закріпити на панелі запуску. Клікаємо. Файлик тепер буде тут внизу постійно. Як відкріпити? Також само затискаємо пальцем і клікаємо відкріпити. Файлика більше тут не буде. Як видалити додаток, непотрібний для вас? Затискаємо пальцем його і з'являється все, що ми можемо зробити. Є останні чати, з ким ми спілкувалися, ми можемо одразу переходити до цих чатів. Це стосовно Viber. Якщо ми кажемо про Gmail, давайте на ньому затиснемо пальця. Тут ми можемо додати нове вікно з програмою. Є, наприклад, давайте Google документ спробуємо. Можна одразу створювати новий документ. Бачите, так, що внизу є додаткові підменю, скажімо так. Можемо покрутити. Пошук одразу по Google документах. Давайте ще на чомусь, на чомусь, давайте на YouTube.
Затримали ми пальця, бачимо, нам передла-, е, пропонує він, окрім стандартних пунктів налаштувань, також підписки та навігатор. Ну і на хромі спробуємо, затиснемо пальця, ну тут нічого нема. Тобто ви бачите, що у нас є якісь функції, тобто як мишкою ми клікаємо правою кнопкою, тут це ми робимо затисканням пальця на тому об'єкті, який нам потрібен. І ось бачимо, натиснули ми на Viber і є кнопочка «Видалити». Якщо я її зараз нажму, в мене Viber видалиться з пристрою. Тобто так само ми можемо робити на інших додатках, але, ось наприклад, я можу видалити калькулятор, я можу видалити Google документи, я можу видалити, е, наприклад, YouTube, але ось такі додатки, як Play Market, налаштування, я видалити не можу, вони стандартні. Йдемо далі. Також ми бачимо, у нас вгорі є строка пошуку. Одразу ми можемо тут написати те, що ми бажаємо знайти, наприклад, сайт школи нашої. Ось тепер одразу пропонує наш сайт школи. І ми одразу переходимо сюди. Якщо б мені потрібні були зображення якісь або якась інформація, також ми можемо тут зробити, наприклад, давайте напишемо День Соборності України. Нам одразу видає інформацію про День Соборності України. Тобто ми можемо шукати якусь інформацію одразу з свого робочого стола. І закриємо браузер. Далі. Е, наступне. У нас є також в нашій правій частині, правій частині е, наступні елементи. У нас є, зараз показує мені мову, да, яка обрана на пристрої. Ну, квадратик — це йде запис зараз трансляції, поки ми його не чіпаємо, показує мову. Клікаємо сюди, можемо обрати мови. Також ми можемо налаштувати наші мови та мову нашого пристрою. Клікаємо на шестерню. Ось давайте ще раз. Натискаємо на мову, вгорі є шестерня. Клікаємо на неї. І бачимо варіанти мов, які доступні на пристрої. Можемо додати або видалити будь-яку. Це ми клікаємо «Додати спосіб вводу». І тут в пошуку обираємо мову, яку бажаємо додати. Наприклад, китайську. Будь ласка. Обираємо, ставимо галочку і клікаємо «Додати». З цим вирішили. Йдемо далі. До налаштувань системи ми ще повернемось. Е, правіше ми бачимо дату. Бачимо дату. Е, і календар. Будь ласка, можете користуватися.